Привіт, друзі! Зараз будемо розпаковувати посилочку, подивимося, що тут є. Я маю ще один канал, де літаю на дроні, то можете підписуватись і дивитись відео, як я літаю. Так, це бритва електрична Philips такої моделі. Що подивимося, що тут є всередині. Так, тут є якась скидочна карта, я так думаю. Потрібно подивитись в інтернеті, що це таке. Далі є блок живлення з гнучким кабелем, але вона прийшла при холоді мінус п'ять. Кабель гнучкий, це добре. Так, що тут далі? Далі у нас є маленька щіточка, інструкції та гарантійний талон. Це все добре. Так, маємо ми чехол до подорожі. Та така маленька, компактна електрична бритва. В руці сидить дуже добре. Що тут є? Ззаду на машинці є тример, показує індикатор батареї. Оцей тример. Дуже добре сидить в руці. Я вже користувався, дуже добре бриє та делікатно. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока!